За роки діяльності, більше ніж 10 років практичної діяльності адвоката, я вже можу визначити основні фундаментальні основи своєї філософії, свого світогляду. Я зрозумів, що я, коли бачу, що щось можна поліпшити, зробити краще, я це роблю. І це породжує певну нетерпимість до того, коли щось робиться не так, як має бути, коли речі лежать не на своїх місцях. Я просто не можу пройти повз. Потрібно це все зробити так, як воно має бути. І цей підхід у мене до всіх сфер мого життя, в тому числі до професійної діяльності. Я намагаюсь привити це всьому нашому колективу, всім працівникам нашим.
Одним з моментів, які колись Іван Олександрович дуже суттєво і наполегливо намагався внедрити, і йому це вдалося в нашу діяльність, це притримання принципів.
Ми робимо реальні речі, займаємося реальними справами. Я пам'ятаю практично кожного клієнта, якого я консультувала по телефону. Для мене важливо, щоб людина, яка до нас прийшла, вона отримала результат. І я дуже тішуся, коли я бачу там позитивне рішення по якійсь там справі, навіть по тій, якій було очевидно, що воно буде позитивне, а коли це ще якась нестандартна, і я дуже вболіваю там за те, щоб вона була успішна, і коли це рішення суду надходить, і мені колеги кажуть, надійшло там по тому рішення, я дуже за це радію.
Коли клієнти довіряють мені ведення своїх справ, точно такий самий підхід я застосовую до їхніх судових спорів, до їхніх питань, з якими вони звертаються. Тобто, якщо вже щось робити, то робити його добре.
У нашій компанії є певні цінності, яких ми дотримуємося, і основна цінність, яка в першу чергу також мені близька, це давати максимальну цінність нашому клієнту.
Найбільше моя душа лежить до цінності застосовуємо інновації та створюємо тренди. Керуючись цією цінністю, ми не боїмося експериментувати. Це стосується і якихось наших внутрішніх речей, таких як CRM-система, яка полегшує нам значно життя, система навчання наших працівників. Не боїмося експериментувати з форматами донесення інформації до людей, тобто через наш YouTube канал, Facebook. Ми готові пробувати все, що з'являється новеньке на ринку, якщо це полегшує в першу чергу нам роботу і безпосередньо надає цінність клієнту.
Тому надання максимальної цінності для клієнта є не тільки виграна справа, а взагалі належним чином провести його, комунікувати з ним і надати належний сервіс під час проходження його справи.
Від моменту підписання договору і закінчуючи виконанням рішення суду.
Ми працюємо з нашими клієнтами по совісті, і я б ніколи не могла працювати на роботі, де б я не поділяла цінностей. Тому я досі тут, тому що ми добросовісні люди. Всі.
Ми ведемо справу під ключ, лише інформуємо клієнта на постійному зв'язку із клієнтом адвокат та його помічники. Тобто всі питання з самого початку веде індивідуально один адвокат.
Для нас важливо, щоб клієнт отримав не лише результат, якого він прагне, а й задоволення від нашої співпраці. Тому це є однією з основних пріоритетних цілей у нашій роботі.
Для мене стало відкриттям. От така цінність називається «Не май 100 кіп у полі, а май 100 друзів доволі». Робота у мене так складена і в нашому цілому бюро, що ми зі своїми клієнтами завжди і в будь-якій ситуації залишаємось друзями.
На сьогоднішній момент часу, мабуть, у мене найбільша кількість рекомендацій від моїх клієнтів, саме тому, що в мене дуже класні мої клієнти. Знайомством з більшості з них я дуже пишаюсь, і мало того, що ми з ними пройшли максимально все оперативно. Вони отримали дуже якісну послугу і те, навіть чого не отримали їхні колеги, які начебто пішли там попроще до бюро, чи до адвокатів, чи до юристів. Вони отримали ще і приємний досвід спілкування з своїм адвокатом, з його командою. Плюс їхні результати дійсно вражають. І вони все-все рекомендують. І від них приходять так само позитивні заряджені люди, з якими приємно працювати.
Дійсно, рівень і кількість цих рекомендацій, відсоткове співвідношення до загальної кількості нових клієнтів і повторних звернень наших діючих клієнтів або клієнтів, які раніше до нас звертались, вони надихають, і це більше 50% звернень, це або по рекомендації, або повторні звернення наших клієнтів. Це основний і головний показник нашої діяльності. Тобто, якщо люди повертаються до нас ще раз або рекомендують нас своїм друзям, знайомим, близьким, це означає, що ми правильно робимо свою роботу.
Після укладення договору та узгодження правової позиції з клієнтом, ми в той же час максимально намагаємося за один судовий процес досягти бажаного для клієнта результату. І якщо це можливо, ми обов'язково для цього робимо все, що від нас залежить.
Наше адвокатське бюро приносить величезну цінність насамперед нашим клієнтам, тому що по результату співпраці з нами клієнт телефонує задоволений, клієнт телефонує щасливий, відповідно дуже вдячний і рекомендує наше адвокатське бюро іншим клієнтам. Це є дуже великою цінністю для нас, і в такі моменти ти розумієш, що твоя праця проходить недаремно, ти розумієш, що ти робиш все правильно і тебе це надалі мотивує.
Наша діяльність не заточена на те, щоб розтягнути справу подовше, витягнути з клієнта побільше коштів, тому що класична адвокатура у світі це Адвокати отримують кошти за процес, за супровід справи клієнта. Дуже рідко, коли прив'язуються до результату. Ми ж, навпаки, ми об'єднуємо в одному позові всі можливі способи збільшення пенсії, економимо людям час і, в принципі, гроші. Намагаємося за один судовий процес зробити всі там можливі підвищення пенсії. І це також вирізняє нас від інших на ринку юридичних послуг і, по суті, відповідає нашій цінності давати максимальний результат.